Слава Ісусу Марії! Вітаю вас! Благословенна неділя, Христос Воскрес! Живемо, радіємо, витриваємо. Витриваємо в молитві, в боротьбі, в радості, в щасті. Сьогодні послання у нас двадцять п'яте вересня дві тисячі двадцять третього року. Дорогі діти, закликаю вас до сильної молитви. Модернізм хоче увійти до ваших думок та вкрасти у вас радість молитви і зустрічі з Ісусом. Тому, дорогі мої дітоньки, обновіть молитву у ваших сім'ях, щоб моє материнське серце було радісним, як у перші дні, коли я вас вибрала, відповідно відповіддю була денно-нічна молитва, і небо не мовчало, а рясно давало цьому місцю благодаті, мир і благословення. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Тепло в Меджугор'ї, ще дуже жа-, навіть жарко. І сьогодні нам Марія каже, що модернізм. Модернізм хоче вкрасти радість молитви, хоче вкрасти е, радість зустрічі з Ісусом. Ну, власне, ми бачимо, чому так важко вийти на пустиню, чому так важко побути з Ісусом годину часу, не розмовляючи, без телефону, бо ми вже звикли до цього. Дуже, дуже звикли ми до модернізму, власне. Навіть я по собі бачу, що дуже важко іноді поєднати щось. Ти або дивишся новини, а йде, або йдеш на пустиню. Неможливо і то, і то робити, бо у всіх у нас є обмежений час. У всіх нас однакова є валюта, це є час. І якщо в тебе в день є праця, в тебе є молитва, і в тебе є вільний час на перегляд новин, то не буде часу на пустиню, наприклад. І це є модернізм. Це є модернізм, це TikTok у нас є, у нас є телефон, який тут має кучу модних штучок, кучу всякої інформації, особливо негативної інформації, бо вже науково доведено, що негативна інформація краще людям заходить. У нас є ломка від цієї негативної інформації. Тобто не просто так всі новини трублять про негатив один, бо чим більше негативної інформації, чим більше негативних новин, тим вищий рейтинг телеканалу. Чому у нас нема каналу, де добрі новини? Чому навіть Радіо Марія заголовки дає такі на ці, щоб було щось негативне? Там ядерна війна, там такі заголовки, щоб люди дивилися то відео. Там в тому відео потім нічого нема, але заголовок такий, наче там уже Третя світова почалася. Або сатана прийшов, або іще якась штука. Ну, тобто, це негативна інформація нас манить, манить. Вона нас заманює, і тому, власне, вигідно, щоб всі новини були напічкані негативом. Більше негатива, більше війн, більше рейтингів. Так воно працює. Ну і, звісно, цей весь негатив краде твій мир, твою радість і твій час. Твій час для зустрічі з Ісусом, твій час з Богом. Власне, тому Марія каже нам сьогодні, що цей модернізм хоче увійти до ваших думок. Уявіть собі, ще двісті років тому не було таких новин, і люди собі знали тільки, що сусідка там померла, або сусідка вийшла заміж. Тобто такі новини мінімальні. Або на нашу країну напали, наприклад, або все добре. І тому, коли все добре, то можна нічого не робити. Коли все погано, то треба щось робити. І ми потім починаємо метушитися, а проблема зараз в цих негативних новинах, що ми бачимо негативні новини з усього світу. Щось маємо робити, а нічого не можемо зробити. І то у нас просто робиться всередині. Від того йде внутрішній стрес, внутрішнє переїдання. Це все взаємопов'язане. Коли я кажу, не дивіться новини, я не кажу просто так, бо то треба бути дятлами і нічого не розуміти в житті. Ні, бо менше негативу. Коли почалась війна в Ізраїль, я не дивлюсь новин ніколи, і я дізнався про це. Повірте, коли щось трапиться таке супер, про що вам треба буде знати, ви це почуєте від свого сусіда, від свого, не знаю, близької людини якоїсь, або просто на вулиці хтось буде йти і кричати. <laughs> Тобто про такі важливі новини ви дізнаєтесь, якби ви вже не ховалися, це треба хіба що жити десь на горі, щоб тебе ніхто там не бачив, тоді ти не будеш знати цих новин. Тобто такі важливі різні речі ви будете знати і без перегляду телевізора, без перегляду різного роду негативної інформації. Але буде ломка, буде ломка. Марія каже, що цей модернізм хоче увійти до наших думок, до твоїх думок і вкрасти радість молитви і зустріч з Ісусом. Дійсно краде, бо тобі легше полежати е, в новинах годинку в телефоні, ніж піти на пустиню, побути на самоті з Ісусом. І ти не розумієш, яка там радість. Тобто сидиш цілу годину і чекаєш, коли там Господь щось скаже, а може і не скаже. Ну, дивлячись, як чекаєш. Тому Марія нас застерігає про це. Застерігає. Зараз бачимо накал страстей, там війна, там війна, і, і треба ж дивитися, треба дивитися. А що зміниться від того, що ти дивишся і будеш знати на годину раніше, що ядерна війна почалась, або е, що Третя світова почалась. Ну, будеш ти знати на годину раніше, ніж, наприклад, хтось інший, хто не дивиться новин. І що це змінить? Нічого не змінить. Ти будеш все одно обмежений в своєму просторі. Будеш чекати, коли на тебе впаде та ядерна бомба. Ну, майже нічого не зміниться. Основний посил – треба бути готовим. Треба бути готовим, бо е, і можеш ще й не дожити до тої ядерної війни. Все може бути, знаєте, можна Завтра вже особистий кінець світу пережити і не дожити до тої світової війни. Тому нема що хвилюватися за то. Завтра про себе само потурбується. Тому, дорога моя дитинко, обнови молитву у своїй сім'ї, щоб моє материнське серце було радісним, як у перші дні, коли я тебе вибрала. І відповіддю була денно-нічна молитва, і небо не мовчало, а рясно давала тобі, тобі і твоєму місцю благодаті, мир і благословення. Чи пам'ятаєш такий час, коли це було? Якщо не було, то треба ще дойти до того. Але вірю, що кожен, хто був вже в Меджугор'ї, пам'ятає той час, або хто був народжений з висоти, знає цей час, коли молитва була денно і ночно, коли небо не мовчало і благословляло, і, і різні чудеса і знамена траплялися. То Марія нас заохочує до цих часів. Знаєте, яка б війна не почалася, третя, п'ята, десята, ядерна, атомна, енергетична, то будь, вони будуть постійно, вони були постійно. Головне – бути готовим. Бути готовим до чудес, знамен і благодаті. Бо може весь світ завернутися, а ти будеш знову жити в надприродній спосіб. І до цього нас Марія закликає, щоб ми в молитві знаходили свій відпочинок, свою радість і не велися на ці зараз сучасні модернізмні штучки, які просто нас вишибають, наш час просто виносять, крадуть. Ну, і крадуть як? Ми самі віддаємо. Сам ти віддаєш найдорожче, це є час, і ти його віддаєш на, на огляд Фейсбуку, на огляд новин. Просто віддаєш себе, своє життя. Практика. Давайте часу більше віддавати Богу і змінімалізуємо до, до самого мінімуму, наскільки це можливо, вхід новин в наші думки, в наші голови. Будьте благословенні! Мир вам, радість, благодать з Меджугор'я. Па-па!